Всім привіт з Ірландії. Так, я відразу почну. Ну, єдине, що історію розповім, про що саме, чого я почала про це говорити. Я вас запрошую трошечки погуляти містом Літеркені, найбільшим містом Доніголу, нашого графства, ну і океан вам покажу. Про те, що Ірландія комфортна для імміграції, одна з найкращих країн, я ще додатково поговорю. А зараз емоції вам поскаржусь. Ну і, звичайно, що будуть і факти, не тільки мої емоції. Моя знайома, вона повернулася до своєї країни і кляне Ірландію, каже, що Ірландія холодна, що Ірландія погана, що вона ніколи не хотіла б тут жити. Ну і, звичайно, мене це зачіпає, я про це вже говорила. Так ось, про переваги Ірландії. Не така вже вона холодна. Так, в нас нема спеки влітку, але в нас немає холоду такого, як 25 мінус, мінус 27. У нас нема багато снігу, трошечки буває, і то не кожної зими. А зимовий одяг, він і не потрібен тут. Отак от. Мій друг, до речі, жартував наді мною, що я привезла всі свої шуби <laughs> сюди і каже, скільки разів ти їх вдягла. Ну так, привезла і висять, і нікому не віддам. Отак. Він каже, викине на смітник. Так ось, потім. В нас найбільший мінімум у Європі. Тобто починати легше, ну, але про це пізніше. В нас хороша освіта в тому плані, що визнають ваші дипломи. Можна освіту отримати курси, наприклад, косметологів, і відразу там 50 євро вам будуть платити. Ну, звичайно, що там будуть витрати на... Тобто не чистими будуть 50 євро, але все одно вже більше. Починати бізнес краще в Ірландії. Ірландці дуже лояльні до того, що ви інакший, що ви не вчите їх мову, не вчите англійську, можете розмовляти польською. <laughs> Це життя, як поляки це роблять. Вам слова не скажуть, ви розумієте? Що ви можете бути там грубим таким, можете бути гомосексуалістом. Ну, тобто вони лояльні, і це така приємна річ. Але от для мене, я б хотіла взагалі жити, я кажу, що на дві країни, можливо, на пенсії так і буде, якщо я доживу.
Я б, так жити так декілька місяців в Україні, декілька місяців в Ірландії. Я, якщо б навіть я виграла гроші великі, жила б в Доніголі, в тому містечку, в якому я живу. Тобто це точно місце, яке мені подобається. Для мене найбільші переваги – це, звичайно, океан і природа. Вона неймовірна і вона усюди. От вийшов з будинку і почалося. І від цього затишно і комфортно. Я хочу жити поруч з природою, з красивими місцями, з тваринами. Я це все люблю. І такий от спокій відчуваєш і комфорт від цього всього. Ну, я така щаслива жити біля океану, я просто передати вам не можу. Я дякую Богу. Потім, і це не перебільшення, я так відчуваю. Потім це соціальний захист. В Ірландії він суттєвий. Тобто, якщо ви самотня мама, якщо у вас нема грошей, якщо ви інвалід, якщо ви вийшли на пенсію, то Ірландія вам забезпечить життя, ви не залишитесь на вулиці. Про це я теж багато говорила. І я думаю, що навіть наші іммігранти можуть відчути, не іммігранти, а біженці, що Ірландія, от, ну таке вам житло, але ж воно ж безкоштовне. Вам же ж, ну, безкоштовно Ірландія надала житло. Ні, зараз я розумію вас, коли ви, це ж не просто ви ридуєте, що не таке життя. Я жодним чином не хочу нічого поганого сказати. І це не толерантність. Я правда розумію. Я б навіть голос не казала, що це, ну, коли людина каже, що їй готувати треба, бо вона погано почувається. Хвора. Ну що мені? Як я можу це не зрозуміти? Але все одно, от як може, дбає Ірландія про громадян України. Так що цінуємо це. Ну, а якщо ви приймаєте рішення лишитися в країні, іммігрувати, я біженців не беру, то ви ж повинні, ну, не як ця жінка емоціями думати, ви повинні думати головою про такі важливі речі. Ось що хотіла сказати. Дякую вам за увагу.